Вітаю! Продовжуємо розбирати, які є клієнти, як їх залучати у е, свій швейний бізнес. Пам'ятаємо, що з економ-клієнтами намагаємось не працювати. Про економ-клієнтів, е, про преміум чи віп клієнтів я розповідав у попередніх своїх відео. Е, Ще є такий тип клієнтів, як термінові клієнти, я їх називаю. Чому термінові? Бо їм потрібні ваші послуги терміново, найскоріше, чи ваші вироби потрібні були вже вчора. Були у вас такі клієнти? Я думаю, що були. Якщо ні, то обов'язково з'являться, якщо ви тільки щойно стартували, наприклад. Тобто для такого клієнта, якого я називаю терміновим, найважливіше терміни, коли ви зможете зробити той чи інший вироб, чи ті чи інші вироби. І що найважливіше, що такі клієнти згодні переплачувати за швидкість виконання свого замовлення. Усвідомлюємо, так, що раз люди згодні переплачувати, то ми, як власники швейних бізнесів, повинні цим скористатися та залучати ці гроші теж у свою касу чи на свій розрахунковий рахунок. Якщо згодні, очікую ваші вподобайки під відео. Якщо є питання, пишіть у коментарях. Те, як працювати з трьома групами клієнтів одночасно і отримати за рахунок цього достойні прибутки, розповідаю на своєму Патреоні. Підписуйтесь та отримуйте достойні прибутки у вашому швейному бізнесі. А також дивіться інші мої відео, де я коротко розповідаю про інші групи клієнтів та як з ними робити чи не працювати зовсім.